Кінець року для влади – це період планування фінансового життя на прийдешній рік. Так було, є і буде. Варто зауважити, що Станіславів 120 років тому відзначався стабільним розвитком. Міська скарбниця активно поповнювалася, а відтак можна було сміливо окреслити плани на майбутнє. У 1904 році у місті збиралися викопати нові криниці, будувати водогони, облаштовувати тротуари, місця відпочинку, вести роботи щодо ширшого освітлення міста і багато іншого. Про такі задуми дізнаємося з «Кур'єра Станіславовського» за грудень 1903 року, де поміщено статтю з цифрами головного фінансового документа міста на 1904 рік. Міський бюджет. Загальний дохід на прийдешній рік, згідно з розрахунками, складатиме 863 тисячі 315 крон. Отака точна цифра. Натомість загальні витрати заплановано на рівні 864 тисячі 413 крон. З цієї суми 109 тисяч 483 крони спрямовано на забезпечення гмінної управи. На громадський порядок і безпеку, тобто на правоохоронну діяльність, заплановано виділити 132 тисячі 696 крон. Здоров'я міста, медицина, отримає 40 тисяч 535 крон, а освіта 52 тисячі 575 тих таки грошових одиниць. Порівнюючи доходи з витратами, бачимо, що не вистачає 1 тисячі 98 крон. Але вони мають бути покриті власними заощадженнями, заспокоює читачів автор статті. І одразу ж йде стаття про засідання міської ради, на якому фінансовий документ був затверджений. Відбулося воно 2 грудня. Після представлення бюджету бургомістр передав слово асесору, був така посада, доктору Фішлеру, який у своїй промові підсумував доходи і витрати Станіславова на 1903 рік. Потім, спираючись на ці дані, він показав, що фінансовий стан міста був сприятливий в усіх відношеннях. Це підтверджується тим фактом, що витрати міста покривалися доходами, тому немає необхідності встановлювати додаткові податки. Яка приємна інформація. Рада з вдячністю прийняла цю інформацію до відома і розпочала обговорення бюджету, який був прийнятий згідно з пропозицією бюджетного комітету магістрату майже без змін.
Одностайно. Так гарно. І вкотре переконуюся, що тоді особливо дбали про місцевого виробника. Заголовок. Повітова виставка. Ідея організації такої презентації у Станіславові починає набувати більш конкретних форм. У середу у ратуші відбулася нарада під головуванням міського голови доктора Німгіна, де зібралися найвидатніші люди міста і села Княгинин, а також представники більших і менших промислів. Після жвавої дискусії одностайно, знову ж таки, рекомендовано наприкінці травня, початку червня прийдешнього 1904 року у Станіславові провести виставку з метою показати, наскільки розвинутою є промисловість нашого міста та повіту загалом, і що галузь виробництва може ефективно конкурувати з іноземною продукцією. На моє подивування, у ті роки ефективно працювала міжнародна правоохоронна організація на кшталт сучасного Інтерполу. Ті, хто намагався уникнути покарання за скоєний злочин і втікали за кордон, не почували себе безпечно навіть за океаном. Доказ читаємо у розділі «Хроніки». Підполковник, аудитор Зигмунд Гекайло, який безслідно зник зі Львова навесні цього року, знайшовся у Бразилії, де його заарештували у місті Куритиба. Втікача уже допитав місцевий австро-угорський консул. Цю інформацію ми отримали з цілком надійного джерела, запевняє журналіст. І ще одне. Крадіжка зі зломом. У ніч з суботи на неділю у крамниці місцевого ювеліра пана Бергмана відбувся злочин. Зухвала крадіжка. Наразі не встановлений зловмисник, а точніше двоє, витягли кілька цеглин із стіни, що у внутрішньому дворі, і через отвір потрапили до приміщення. Поцупили десяток срібних годинників, кілька десятків каблучок, а також золотих інших прикрас на суму приблизно 1200 крон. Цей ювелірний магазин таким способом уже було пограбовано 10 років тому. Що роблю висновок, що пан Бергман не засвоїв урок і вкотре був змушений рахувати збитки. Шахрайство. У середу було заарештовано та віддано під суд службовця тутешньої дирекції залізниць Альфреда С. За те, що він шляхом фальсифікації квитків для залізничників-пенсіонерів присвоював собі кошти і таким чином завдав шкоди залізничній скарбниці на 1150 крон. Вогонь. Пожежа. У четвер о 10-й годині вночі у східній частині міста з'явилася велика заграва, а дзвін з вежі ратуші сповіщав мешканців про пожежу. У пана Ейгенфельда в Княгинин колонії загорілися господарські будівлі. На допомогу прибула пожежна команда міста, яка швидко локалізувала вогонь.
Збиток становить приблизно 1400 крон. Далі читаємо цікаву статтю про пропозицію. Буфет у Хриплені. Вже давно багато мандрівників звертаються до нас з проханням підняти питання про створення буфету на залізничному вокзалі у Хриплені. Він особливо необхідний в нинішню сиру та холодну пору року, під час якої подорожуючі, які надовго зупинилися у Хриплені, потребують склянки чаю, щоб підкріпитися і зігрітися, чи кухоль пива, або й чарку горілки. Ми передаємо цю справу на розгляд залізничному управлінню. А от самі управителі залізниці не могли догадатися, що у таку пору року не можна залишати мандрівників без горілки, пива чи чаю. Ну, хай же без чаю, але без оковитої. Як ви думаєте, дослухалися врешті залізничники до такої слушної поради? Зараз заразні хвороби тварин виявлено в таких гмінах Станіславського повіту: Парша у Брені та Тумирі, чума свиней у Боднарові, Суботові і тому ж таки Тумирі, та сибірська виразка у Клубівцях Тлумацького повіту. Ну, це серйозно. Завжди приємно читати відомості, де згадується рідне село. Як то кажуть, своя сорочка ближче до тіла. З Дзвиняча нам повідомляють, що недавно на нових ділянках, придбаних у Дзвинячі паном Владиславом Луцьким, керівником судової канцелярії у Станіславові, на глибині 30 метрів були знайдені значні поклади земляного воску. Так, у Дзвинячі ще з середини 19 століття видобували озокерит. Зараз на місці шахти утворилося озеро. До речі, дзвиняцьким озокеритом покрили телеграфічний кабель, який один з перших тоді проклали між Європою та Америкою по дну Атлантичного океану. Він слугував одним з елементів ізоляції. Така цікава інформація. Оголошення. 21 грудня цього року о 9 годині ранку у будівлях вантажного складу Державної залізниці на станції у Станіславові відбудеться публічний розпродаж невивезених, тобто залишених на складі товарів, як то вино, горілка, свічки, мило, вживаний одяг та інші текстильні вироби. Матиме перевагу той, хто запропонує вищу ціну.
Запрошуємо на склад для участі в аукціоні. Підпис: Дирекція залізниць. А як ви думаєте, чи нема зараз товарів, за якими не звернулися ті, кому вони були надіслані? А чи чули ви колись оголошення про аукціон, де їх публічно реалізовуватимуть? Я такого не чув. Куди ж вони діваються, як думаєте? Питання риторичне. Містифікація. Громадськість стала жертвою ганебного обману. Хтось у Станіславові пустив чутку, що доктор загальної лікарні Добруцький помер від зараження крові. Хоча лікар кілька тижнів тому і направду поранився під час операції, та рана та не була небезпечною. Доктор Добруцький цілком здоровий. Ми раді за нього. І продовжує практикувати задля своїх численних пацієнтів. І на завершення вечір сміху. Пан Зигмунд Лукаський, комік з Кракова, організовує в неділю в театральній залі великий вечір сміху за участю пані Ірени Задорської, водевілістки варшавських театрів, пані Феліції Графличевської, панів драматичних артистів Мар'яна Дорецького та Владислава Косінського. У програмі лише новинки, які безсумнівно зацікавлять глядачів. Ото вже насміялися глядачі, я так думаю. Ну, гарного настрою і всім вам. На сьогодні завершую огляд преси за 1903 рік. Навіть не буду дивитися на свій дзигарок, бо знаю, що час вже вичерпано. Побачимось!